Так. Добрий день, дорогенькі. Всі просили подивитися мене на Залужного. Чого це у вас такі думки? Ну, давайте подивимося. Залужний, який він? Насправді, що нам скажуть карти? Так. Ви знаєте, ця людина, яка прораховує кожний крок, навіть інколи прораховує дуже багато. Ну, тобто, розумієте, дуже часто прораховує, дуже багато разів прораховує. Він не буде отак а-ля шашкой наголо. Ні. Він людина, яка дуже прораховує. От прям дуже-дуже прораховує. Другий момент. Він людина, яка вміє слухати. Він вміє слухати. В нього немає таке, я генерал, ти там, не знаю, сержант, значить, є перше правило мовчать, друге правило, якщо ти не правий, читай пункт перший, розумієте? В нього немає такого. Він дослухається до кожного, хто бере там участь в цій там операції. Він дослухається до кожного, вислухає кожного. Тобто він вміє слухати і вміє дослухатися, ось так вам скажу. Він, знаєте, він інколи от здається трошки іншим, ніж він є насправді. Він дуже сильна особистість, от прям дуже сильна особистість. Далі. Він як військовий. Я вам скажу, це та людина, яка веде нас до перемоги. Знаєте, у нас щось там почали його брудом обливати. Прям капітально. Але це все ерунда. Він приведе країну до миру. Він приведе. Тобто він буде очолювати далі оці всі поползновення, шукаючи там компромат на нього і все це. Це все хай гуляють вальсом. Ні, сонечко. Він уже починає захищатися трохи, я вам так скажу. Він уже починає захищатися. Другий момент. Людина, яка... Давайте подивимося, хто ж готує на нього ці всі компромати.
Людина, яка готує компромати на сплетні. Це більше сплетнями. Це такий хороший пункт, і він як слідкують за ним. Так, російці. Ну, ні, я б не сказала, що це російці, російцям там це. Це наш. У нас хтось слідкує. Наші криси. Четвірка жезлів. Там, де вони працюють. Давайте подивимося, Верховна Рада. Ні. Офіс. Офіс. Офіс президента. Да. Офіс. Офіс йому лапті плете. А чи знає він про це? Знає. Знає і захищається. Але це не самий, ну, не Зеленський. Зеленський цього, він не знає цієї ситуації, він не в курсі цієї ситуації. Я вам скажу, що ці всі лапті, які будуть плестися, вони всі будуть тільки в мріях. Навіть що, все, що вони не роблять зараз там десь якось, то це все єрунда. Він буде зіркою. Він людина, яка працювала все життя на те, щоб бути. Ну, скажу чесно, що він не дуже хотів на цю посаду. Не було в нього великого бажання, але, ну, його вмовили. Ось так скажу. Яка він людина? Давайте подивимось ще. Як особистість, так? Яка він людина? Ви не знаєте, він людина, <laughs> яка, от мені йде четверка пентаклі і король жезлів. Він людина, яка ніколи не вкраде. Він людина, яка, він дуже хороший сім'янин. Він все, знаєте, все в дом, все в сім'ю. Оце про нього. Абсолютно. Кошти для нього що?
Ви знаєте, що саме цікаве? <laughs> Він повинен якусь частину своїх навіть коштів, які він зараз заробляє, він щось купує для армії. Він щось донатить армії. От найголовніше. Він щось купує. Так, купує за свої кошти навіть для хлопців. Отак. Вміння слухати. Він вміє працювати. Він дуже розумний, до речі. Ієрофант. І знаєте, з його приходом ніби в ЗСУ стало як військовослужбовці, ті, які там були раніше, там, знаєте, в такому якомусь підвішеному стані, вони, як, знаєте, от як поклонятися йому стало, знаєте, от він такий от як тато для них. Ситуація закрита. Чому вона закрита? Ага, ситуація на те, що там такі підставні якісь штуки відбуваються. Мені кажуть не казати. Добре, не буду. Силою. Я вам скажу, що він це все, всіх він їх переборить, оцю всю брехню, оце все наклеп, це все буде перебороти, якщо воно випливе. Я думаю, що воно не стане загалом для повного загалу. Я думаю, що людина, яка дізнається правду, ну, можливо, Володимир Олександрович, не знаю, він це все силою вирішить. І буде все так, як повинно бути. Ні. Хто там задавав питання? Чи не хочуть вони прибрати Залужного? Питання, відповідь на нього така: ні. І не приберуть. До тих пір, поки у нас не буде перемоги, Залужний залишиться командувати тим всім, чим він, підрозділами тими всіми, які є зараз. Тому це все без толку. Так, всім вдячна. Всім дякую за увагу. Чекаю вас в наступних ефірах і всім гарного часу, тихих ночей і днів. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, пишіть мені запитання. І будемо відповідати потихеньку. Всім дякую, до побачення.